Будь ласка.
Мгм. Засідання, да, постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питання прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики.
Так. Да, ми почали.
Да? Присутні.
Згідно реєстрації в нас присутні три.
Так, три у нас депутати Решітко Олег Петрович, Фролов Сергій Михайлович, Шаповал Ганна Іллівна.
У нас більшість є, кворум є, отже ми можемо розпочинати, ви можете розпочинати засідання своєї комісії.
А, і відсутні, так?
Відсутні Бабак і Діденко.
Ага, відсутні Бабак і Діденко. Так, шановні депутати, сьогодні, ага, а на засідання запрошені секретар сільської ради Москаленко Світлана і заступник сільського голови
На засідання запрошені сільської ради Москаленко Світлана Володимирівна і сільського голови Черниш Олександр Васильович.
Ліса. Лариса, да? Головуючий шановні.
Веде засідання ви ведете, і оце тепер головуючий це ви.
Угу. Ага. Шановні депутати, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Які будуть пропозиції щодо роботи засідання?
Ну, розпочати.
Поступила пропозиція розпочати роботу засідання комісії. Комісії. Так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто за
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності, етики оголошую відкритим. Так, порядок денний. Розгляд питань на п'ятнадцяту позачергову, на п'ятдесяту позачергову сесію Великосорочинської сільської ради восьмого скликання про внесення змін до рішення другої сесії восьмого скликання Великосорочинської сільської ради Миргородського району Полтавської області від восьмого дванадцятого двадцятого року номер два про затвердження регламенту Великосорочинської сільської ради восьмого скликання.
п'ятдесят.
Інформує заступник голови Черниш.
Далі.
Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Надати для інформації по питаннях до п'яти хвилин, для виступаючих до трьох хвилин, для довідок до однієї хвилини та провести засідання комісії за двадцять хвилин без перерви. Чи є пропозиції, зауваження до регламенту роботи засідання комісії?
Я нема.
Нема.
Вас запитаю.
Прошу, прошу голосувати, прошу голосувати за даний регламент роботи засідання сесії.
Ми вже протестували, аби.
Хто за? Проти? Утримались і не голосували. Так. Отже, регламент роботи комісії затверджено. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про перше, про внесення змін до рішення другої сесії восьмого скликання Великосорочинської сільської ради Миргородської району Полтавської області від восьмого дванадцятого двадцятого року номер два про затвердження регламенту Великосорочинської сільської ради восьмого скликання. Інформує наступне злочину.
Шановні члени постійної комісії, хочу довести до вашого відома про те, що законом України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування пропонується е, внести такі зміни. Е, е, згідно закону, пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації е, з подальшим зберіганням у кожного засідання не менше п'яти років. Тому е, проводитиметься спецфіксація е, засідань а з викладенням в мережі інтернет та на офіційному сайті, а також е, за результатами визначення у розкладі питань постійній комісії теж готують висновки і рекомендації згідно даного питання. От ми сьогодні розглядаємо це питання і будемо свої, будете ви свої виносити рекомендації. Тому пропонується внести зміни до регламенту Великосорочинської сільської ради восьмого скликання, затвердженого рішенням другої сесії восьмого скликання Великосорочинської сільської ради Миргородської району Полтавської області від восьмого дванадцятого двадцятого року номер два, а саме статтю сорок два глави три ведення пленарних засідань додати пункт три та чотири такого змісту. три. Засідання Ради транслюється онлайн в режимі інтернет, в режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. чотири. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється в частині, що транслюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Великосорочинської сільської ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Пункт один один даного рішення набирає чинності Е, В частині проведення трансляції в режимі реального часу через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять два, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два дев'ять. Ну і пропонується е, такі зміни внести у регламент, затверджений другої сесії. У кого якісь є запитання, будь ласка.
Нема.
Все цим зрозуміло. Ну, тоді, значить, рекомендації та висновки.
Розгля... Ага. Угу. Розглянувши питання про внесення змін до рішення другої сесії восьмого скликання Великосорочинської сільської ради Миргородської району Полтавської області від восьмого дванадцятого двадцятого року номер два про затвердження регламенту Великосорочинської сільської ради восьмого скликання, керуючись статтею сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія рекомендує внести на розгляд п'ятдесятої позачергової сесії вище зазначене питання для прийняття відповідного рішення.
Хто за?
Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято.
Далі.
Питання порядку денного засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності, етики Великосорочинської сільської ради вичерпані. Дякую всім за плідну роботу. Засідання комісії закрито.
Да. Ознайомили, дякую.